Унікальний інноваційний простір для професійного розвитку педагогів з технічними можливостями і оснащенням, якому немає рівних в Україні. У Чернігові презентували тренінговий центр для вчителів, створений в рамках проєкту «KOLO Clubs два нуль» за підтримки громадської організації «Доку» та фінської міжнародної неурядової організації еф сі ей, що фактично став і завершенням чергового етапу цього проєкту.
Унікальність даного простору є в тому, що він як, як трансформер ділиться або два приміщення, які є автономними в своїй комплектації, можливості підключення проектору, використання оргтехніки, звукової техніки.
Цього дня в стінах центру і відкриття, і підбиття підсумків роботи за рік. Починалися колоклуби одразу після деблокади Чернігова із організації активностей для психологічного розвантаження і відновлення дітей, роботи з вчителями та батьками як найближчим оточенням. Впродовж дві тисячі двадцять третього в їх межах у тридцять п'ятій школі партнерам спільно з містом вдалося облаштувати замість звичайної бібліотеки сучасний мультимедійний простір для комфортного навчання, неформального спілкування та проведення всеможливих заходів. Подібні тепер є і в трьох громадах області – Куликівській, Михайло-Коцюбинській і Талалаївській. А також створити, власне, цей хаб, що стане місцем підтримки і особистісного росту тих, хто в умовах війни виховує і навчає молоде покоління.
Ми два роки працюємо з вчителями в наших територіальних громадах і розуміємо, наскільки це важливо підтримувати їх і компетентнісно, давати їм можливості для розвитку, а також підтримувати їх психологічно. Думаю, що цей зразок тренінгового центру, який створено на базі Центру професійного розвитку педагогічних працівників, це така краща практика, про яку ми будемо розповідати в Україні і будемо, власне, її поширювати, демонструвати і надзвичайно пишатися, що у вчителів міста є така чудова локація.
Ми бачимо на сьогодні результат от сучасних освітніх просторів для дітей, де вони до цього, перебуваючи в постійних психологічних тривогах, в стресах, зовсім по-іншому зосереджуються, концентрують свою увагу на освітньому матеріалі. І вчителі є також живі люди, вони є не виключення, і в сучасному освітньому просторі вони можуть зосередитися безпосередньо на своїй роботі, обміном досвідом, отриманням нових знань, нових напрацювання нових компетентностей. І це є дуже важливо.
Схожими майданчиками може похвалитися далеко не кожний обласний центр, а тому місто зі свого боку докладе максимум зусиль, аби тут відбувалися заходи національного рівня, а сам простір був корисний якомога більшій кількості педагогів, зазначив під час презентації виконуючий обов'язки очільника Чернігова, а також від імені громади, що після активних бойових дій мала вісімдесят відсотків пошкодженої освітньої інфраструктури і мала повертати людей, подякував партнерам за всю їхню допомогу.
Для дітей школа, заклад освіти – це повернення до відчуття нормальності, До того, що вони під наглядом вчителів, вони разом з однолітками, вони за якимось графіком перебувають і живуть, і це допомагає їм пережити цей складний період для всієї нашої країни. Діти – це майбутнє, освіта – це про наше майбутнє. Те, що ми під час війни відкриваємо такі заклади, говорять, що ми обов'язково переможемо. І дуже добре, що Чернігів це робить спільно з партнерами. Дякую, що ви вірите в нас. Для нас ви вже великі друзі нашого міста.
Кожен крок, який ми тут робимо разом, не лише реформує наші школи, але й формує майбутнє наших дітей, нашої громади і нашої країни. Дякую вам.
Партнери завірили, що цей проєкт не останній, і вони і надалі робитимуть все для того, аби сфера освіти в місті трансформувалася і розвивалася. Адже це запорука успішного і щасливого майбутнього як для самих людей, так і в цілому для країни.